Задача тилу не сидіти і не чекати, і не сприймати будь-яке слово за правду. Ні, задача тилу тиснути на владу. Я зараз ніколи не говорю про корупціонерів та антикорупціонерів. Я говорю, давайте сконцентруємося там навколо там військових справ. Вибачте, будь ласка, якщо тил не буде тиснути на нашу державу, ми, ну, якщо б не суспільний резонанс, у нас би досі були міни, які не літають. Якщо б не суспільний резонанс, ну, я думаю, не піднялось би навіть питання виплат. Якщо б не суспільний резонанс, так, він відбувається у Фейсбуці і дуже часто не виходить за межі соцмереж, але Офіс президента читає. І якщо б не це, не піднімання цих питань, то в нас би, ну, справи були набагато кепські, аніж є зараз. Тому задача тилу – це зранку до ночі тиснути на владу, щоб все для фронту, все для фронту, все для перемоги.